В Берліні український гомін, такий щирий, рідний і затишний. Артисти співали під оплески залу від самого початку і до кінця концерту. Тут шумів «Зелений гай» Яремчука, піднімала з місць «Червона рута» Івасюка, щемили серце «Далекі гори» Квітки Цісик. Артисти втомлені, але щасливі від теплої публіки. Кажуть, що саме глядач дає їм сили триматися у важкому турі, який триває вже кілька місяців. В Європі це дев'ять країн, десятки міст і кілька концертів на день.
Важко було перший тиждень, а далі це як з, це як, знаєте, керувати великою кількістю людей. Головне навчити трьох, а далі вже буде, буде легше. Так само і тут, розумієте? Тобто головне було зрозуміти цей ритм, режим, як правильно відновлювати сили, е, якісь фішки для себе. Я, наприклад, дуже люблю тепер автобус. Автобус прекрасно. Ми їхали позавчора десять годин, у нас був day off, у нас не було ніякого концерту, але ми їхали десять годин, це був прекрасний день, абсолютно. Абсолютно.
Гомін вже бренд?
Я думаю, що так, певно, що так, так склались зірки.
Наприкінці червня я закинула цей уривок з концерту Львівського органного залу як просто анонс наступного концерту. І це відео набрало в перший ж день мільйон переглядів. Зараз має дев'ять і дев'ять, і я тримаю так от пальці схрещені, щоб була ця десятка і така омріяна. Ну, це, це дуже класно.
Konzert war wunder wunderschön. Sehr, sehr schöne Gesang, sehr schöne Sänger, ähm, so verschiedenartig.
Концерт був чудовий, дуже гарний спів, дуже гарні співаки, такі різні, невеликий театр між ними.
Äh, ein kleines Theater mit dazwischen gemacht.
Було чудово дивитися, але й слухати теж.
Also es war wunder wunderschön zuzusehen, aber auch zuzuhören.
Під час туру артисти зібрали десять мільйонів гривень на потреби української армії. А ми на Zusammen TV готуємо великий репортаж про те, як Україна гомонить з Європою і співає Щедрика у тих місцях, де про українську ідентичність заявила колись капела Кошиця.